Супрунюк відноситься саме до вирішення складних завдань, фактично можна говорити, дуже довго, тому що ідея створення, наприклад, 38-ї сотні самооборони виходила від нього. І всі питання забезпечення сотні, починаючи від, як то кажуть, стакана, вилки, ложки, закінчуючи продуктами харчування, різними засобами, це і болгарка, допустим, там холодильники, газові плити, куча таких питань, які він фактично безпосередньо сам вирішує, і навіть закінчуючи <laughs> придбанням макетів зброї для того, щоб особовий склад міг навчати. Тобто, фактично, мені як сотнику було дуже легко, тому що всі питання тилового забезпечення і технічного забезпечення безпосередньо вирішував Олександр Супрунюк. Я ще раз повторюся, що він в цій роботі показав, найкращі свої організаторські здібності. А тому, помімо цих організаторських здібностей, він прекрасний товариш, він прекрасно цінить людей, знає, хто, які люди, вміє вибирати із колективу саме тих людей, які можуть ці завдання вирішити. Тобто в нього такі менеджерські функції, менеджерські якості в нього розвинуті дуже добре. Він не боїться. От скільки різних ситуацій було безпосередньо на Майдані, тому що ці питання саме забезпечення сотні, забезпечення польової кухні Нетішина саме були пов'язані з частими відрядженнями за межі Майдану. А тоді ситуації були такі, що можна було виїхати за Майдан, а назад не повернутися, попасти під роздачу або ГАІ тоді пресувало, тітушок, інших структур, які саме займалися виловлюванням активістів Майдану. І він не боявся цього, він фактично кожен день ризикував навіть своїм життям, кожен вечір, кожну ніч ризикував своїм життям саме для того, щоб і кухня працювала, і сотня функціонувала повноцінно. А тому він не з боязкого десятку, він не боїться труднощів, знає, як ці труднощі можна подолати. А тому, я ще раз повторюся, вважаю, що якщо Нетішин вибере Олександра Олексійовича Супрунюка, то це кандидатура дуже достойна і людина дуже достойна для того, щоб очолити це місто.